Отже, практика центрування. Вона надпроста, зараз я її покажу в декількох кроках. Насправді, якщо ви будете її використовувати часто, то її буде достатньо про неї подумати, і всі кроки, які я зараз буду повільно пояснювати, будуть ставатися з вами за одну-дві секунди. Отже, практику ви можете використовувати в будь-який момент, коли вам складно, коли ви розумієте вже, що втрачаєте адекватність, що вам складно побачити ясну картину того, що відбувається, або принаймні зробити справжню паузу перезавантаження, щоб поглянути на ситуацію, момент, яким би він не був, трошечки з іншого ракурсу чистоти, тиші і точки збалансованості. Я називаю цю практику центрування. Вона пов'язана з тим, що я використовую слово «центр» як центр нейромоделі або центр нашої нейросистеми. Я розповідаю про свій підхід «Відкрите коло», яке включає в себе чотири елементи. Це тілесну свідомість, чуттєву, ментальну і духовну. Всі ці свідомості не зовсім існують сепаровано. Десь вони яскраво виділені, але в більшості свого часу вони бувають такого перетікання одна в одну. І в найбільші моменти нашої ясності, нашого діалогу з собою, ми перебуваємо в точці центру. Це означає, що в цей момент, саме в цю мить, центром є пересічення всіх цих чотирьох свідомостей. Отже, як туди потрапити? Як зробити так, щоб цей шлях потрапляння в свою центрованість, а відповідно в свою цілісність, був простий? Ось практика. Багато прелюдій, багато розмов, щоб зробити всього лише п'ять кроків. Перший. Я поважаю і йду на контакт до всіх клітин свого тіла. Не треба багато разів це повторювати. Один намір, начебто ви вітаєтесь з кожною клітинкою свого тіла. Тут і зараз. Спочатку ви можете не відчути ніякого зворотнього зв'язку. З часом це буде яскравим або теплом, або мурахами по тілу, або просто відчуттям легкості, або розширення. Далі, другий крок. Я з повагою вітаю всі свої емоції і почуття. Всі почуття, які моя система вважає своїми. Третій крок. Вітання з повагою ментальному полю. Все, що стосується до моїх думок, ідей, мислеформ.
І четверте поле – це духовне поле. Я вітаюсь з своїми пріоритетами і цінностями. Це і є духовне поле. Після цього ви просите всі ці чотири поля перевести вас в їх центр. В центр з'єднання чотирьох полів. Не себе переносити, бо якщо особливо з вами зараз же щось відбувається, бо ви в кризовій ситуації, ви вже перейшли в якусь локальність, ви вже не цілий, не ціла, і вам переміститись в центр складніше. А коли ви активізували всі поля, вони вас самостійно переведуть в центр. І ось тут бажано вже побути хоча б декілька секунд. Це схоже на занирювання на глибину. З кожним метром складніше, але цікавіше. І дати можливість полям провести вас глибше, глибше, глибше. Це можна робити ось так зараз, як я кажу, а можна, коли у вас складна критична ситуація, і ви стоїте і дивитеся в очі людині, якій вам потрібно дати якусь відповідь або якось зреагувати, ви можете просто дати намір швидко полям перевести вас в центр. І далі вже діяти. Або не діяти, взяти паузу, або зрозуміти, що навіть недоречно, а зараз реагувати. Все, вітаю вас в центрі. Чим частіше ви будете цим користуватись, тим швидше прийде момент, коли вам не потрібно буде <laughs> мій запис і моя практика, але як мінімум робіть це зранку і перед тим, як засинати в ліжку вже ввечері. Будьте в центрі.